Сніданок впевнено крокує до восьмого березня. Усього чотири дні залишилось. Це я зараз вам, чоловіки, нагадую. Ще є час добре підготуватись до цього свята. А сніданок вам у цьому допоможе. Сьогодні вчимось вибирати квіти разом зі співаком Віталієм Віталійовичем Козловським.
Сьогодні ми разом зі співаком Віталієм Козловським дізнаємось, як правильно обирати букет, аби він і стояв довше, і око радував.
Якщо букет стоїть мало, значить, не щиро тобі його подарували.
Флорист Вікторія з Віталієм не погоджується. Каже, такими словами зазвичай прикривають свою необізнаність в квітах, а знати потрібно зовсім небагато. Ось три основних правила чоловікам на замітку.
Лепестки на стебле должны быть выше воды. Если их там нет, то это уже свидетельствует о том, что была какая-то неправильная транспортировка. У каждой розочки есть своя рубашечка. Если такой рубашечки нету, я не могу вам сейчас показать, но там идет такая зеленая рубашечка. Если этой рубашечки нету, значит, цветок уже был почищен. Эта рубашечка была снята, потому что она начинала подгнивать. Можно тюльпаны по свежести определять по звуку. Свежий тюльпанчик издает вот такой вот скрип. Если этого скрипа нету, значит, уже пройдет процесс гниения.
Для букета, виявляється, модно використовувати не лише квіти.
Мы разрезаем лимончик или лайм. Как минимум можно его понюхать, и будет очень свежий и яркий аромат.
Букет э, неисчерпаем, скажем так.
Да.
Он завял, мы достали лимоны, выдавили там с текилкой быстренько там на праздник, например, да?
<laughs> Котики вообще так и засыхают, да, да.
<clears throat> Котики можно поставить, э, засушить, розмаринчик можно потом в супчик, борщик, мясо.
Да, то есть мы стараемся делать э, наши подарки еще и функциональными.
Полезными.
Дарувати великий букет чи кілька тюльпанів обирати вам, головне робити це від чистого серця. Сподіваємось, що завдяки нашим порадам ваш букет стоятиме довше.